Ти гарно виглядаєш, ми ж тебе бачили з самого початку. З самого початку.
Це все ви.
Ні, ти дуже важкий був, брат. Зараз ти зовсім інша людина. Сильний хлопець.
Я стараюсь.
Пройшов пекло, але все видужав. Лежав скільки днів на апараті між життям та смертю. Та все добре, і з ногою я дивлюсь.
Да, це тільки час.
Бувають такі випадки, брат, коли дивуюся, що після таких поранень важких люди не тільки виживають, а й ще виздоровлюють в доброму гуморі. Ти один з них. Дай Боже тобі здоров'я. Пишаюсь тобою.
Кабан. По нас спрацював ланцет. Скоріше за все, він чекав десь, ну, ми були його ціллю. Потім мене знесло, жар, упекло, далеченько відлетів аж за машину. Чув, що нога болтається. Почали відразу підбігати люди, різати е, одежу, виявляти кровотечі, жгути. Я однозначно одужаю, я вже одужую. Однозначно це буде продовження діяльності. Розумієте, це завлікає. Дуже дякую.